З року в рік флорбол збільшує кількість своїх прихильників. Коломияни – одні із перших, хто почав культивувати цей вид спорту на Західній Україні. За 2 роки до команди «Надія» зі столиці Покуття прийшли і перші успіхи. Нещодавно наші флорболісти стали срібними призерами першої ліги. Наступного року стартуватимуть у когорті сильніших. Детальніше у сюжеті.
Центром розвитку флорболу на Коломийщині став фізкультурно-оздоровчий спортивний комплекс «Прикарпаття». Саме там і відбуваються спортивні змагання із цього виду спорту. Коломийські спортсмени вже доволі відомі у цій грі. А нещодавно ще й вдало виступили у фіналі чемпіонату України в Полтаві. Там змагалися команди першої ліги. Наші спортсмени стали срібними призерами першості і тепер виступатимуть у вищій лізі, розповідає тренер команди Анатолій Піщелюк.
Я думаю, що, напевно, суперник не слабий був, але, скоріше всього, що, можливо, трошки не хватило ще досвіду, тому що ми не так давно займаємося, ми займаємося 2 роки, але за 2 роки, думаю, теж гарний результат. На наступний рік ми вибороли право приймати участь вже в змаганнях вищої ліги. Ось, і тому наша команда буде вже виборювати, ну, боротися за звання чемпіона України вищої ліги.
За час існування команди виросло кілька перспективних спортсменів. Михайло Піщелюк має вже досвід міжнародних виступів. Він воротар юнацької збірної України. На одному із турнірів був визнаний кращим у своєму амплуа. Каже, що це неповторні враження.
Ці емоції неможливо передати. Це коли ти стоїш, об'являють найкращих гравців і називають тебе, і це просто дар мови втрачається, і ти навіть не можеш сказати клас, дякую, це дійсно класні емоції.
Брат Михайла Едуард – капітан коломийської команди. Він лідер колективу. За добру гру хлопця запросили до складу національної збірної України. Тепер і він відстоюватиме честь нашої держави на міжнародній арені.
Друге місце добре, хотілося перше, але ми збираємось зараз, тренуємося, у нас попереду новий сезон в вищій лізі. Зараз плануються збори для дорослої збірної, вони будуть проходити в місті Буча Київської області з 6 по 10 травня. І після цього доросла збірна України буде заявлятися на міжнародний турнір Чех Open.
У Полтаві наші спортсмени програли лише господарям поля. Однак друге місце дало їм можливість наступного року вже стартувати в еліті українського флорболу. Побажаємо їм успіху. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».